Плану території житлового кварталу в районі вулиць Петрушевича, Галицька, Бандери, Степана та Поповича в місті Буськ з метою визначення площ земельних ділянок прибудинкових територій для обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Фінансування робіт по вказаному детальному плану території здійснити за рахунок коштів місцевого бюджету та співвласників чи балансоутримувачів багатоквартирних житлових будинків. Пропонується здійснити розроблення детального плану території по вулиці Центральна в селі Боложині з метою впорядкування території та визначення необхідної площі земельної ділянки для реконструкції і обслуговування будівель корівника, свинарника та промоцеху. Фінансування робіт за рахунок коштів Михайлова Юрія Богдановича за згодою. Комісію пройшло, рішення позитивне.
Питання, зауваження, пропозиції? Нема. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко. Гринишин. Не голосує. Дворянин. Жмур. Кашуба. Кондратюк.
За.
Лащук. Мащак. Не голосує. Пасічник. Постолюк. Рудишин.
За.
Рудіон. Яворський.
14 за, 0 проти, не утрималось, двоє не голосували, рішення прийняте. В зв'язку з тим, що дві треті у нас нема, а слідуючі чотири питання вимагають позитивного голосування принаймні двома третіми депутатів, ми пропускаємо 20, 21, 22, 23,
20.
23 частково? А як ми будемо частково голосувати?
І ще
Добре, про затвердження технічної документації землеустрою.
Це ми голосуємо 20?
23.
23.
Про затвердження.
Так.
Доброго дня. Розглянувши заяви і клопотання, затвердити Піджапло Марії Василівни технічну документацію землеустрою по відновленню встановленню меж на земельній ділянки площею 0,0890 і 03010 в селі Побужани для ведення особистого селянського господарства. Затвердити Поцілуйку Михайлу Володимировичу технічну документацію по встановленню відновленню меж земельних ділянок площею 03095 для ведення особистого селянського господарства в селі Побужани. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 2,3 гектара на дві ділянки 2 і 0,3 для ведення фермерського господарства Божибівський старостинський округ. Пункт 3.1, 3.2 і 3.3 ми пропускаємо, бо в нас нема кворуму. Викреслюємо його.
І ставши на другу сесію, ти ті питання розділяй. Бо питання, де є дві треті голосів, то є одне питання. Там, де не треба дві треті, то є друге питання. Бо зараз, ну, проекти винесли такі, повикидали щось.
Та нам треба було затвердити і потім передача йшла.
І далі пункт 4, просто пункт 4, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5 не приймаємо. Затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки фермерського господарства «Агро М» площею 7,7 гектара на 4 ділянки. 2 гектари, 3 ділянки по 2 гектари і одна 1,7 гектара. Підпункти ми відкидаємо. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб за. Бабінська. Бровко.
За.
Гринишин не голосував. Дворянин.
За.
Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Лащук.
За.
Мащак не голосував. Пасічник. Постолюк.
За.
Рудишин.
За.
Родіонов.
За.
Яворський.
За.
14 за, двоє не голосували.
14 за.
15 за, проти 0, утримались, двоє не голосували. Рішення прийнято. Слідуюче про передачу в оренду неуспадкованих земельних ділянок за рахунок земельних часток паїв, які знаходяться за межами населених пунктів Буської територіальної громади.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж на земельні ділянки кількість 8 штук, загальна площа 6,2246 гектари для ведення товарного сільського господарства території Побужанського старостинського округу і передати дані земельні ділянки ТОВ «Захід Агро М» і встановити термін орендної плати 7 років і орендну плату 12% від нормативно-грошової оцінки. Передати ТОВ «Континенталь Фармерс Львів» неуспадковані земельні частки паї загальною площею 12,8115, це 15 ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Переволочно. Встановити термін 7 років і орендну плату в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, пропозиції, зауваження нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб за. Бабінська. Бровко.
За.
Гринишин не голосував. Дворянин.
За.
Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Лащук. Мащак не голосував. Пасічник. Постолюк.
За.
Рудишин.
За.
Родіонов.
За.
Яворський.
За.
14 за, 0 проти, не утрималось. Рішення прийнято. Двоє не голосували. Слідуюче питання про передачу земельних ділянок в оренду.
Передати в оренду ТОВ «Вітелеком» земельну ділянку площею 01042 для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Буську по вулиці Київська, 22 терміном на 5 років і встановити орендну плату в розмірі 8% від нормативно-грошової. Комісією пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозицій нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати. Лічильна комісія за.
Сліпець. Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Гринишин не голосував. Дворянин. Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Ващук.
За.
Ващак не голосував. Пасічник.
За.
Постолюк.
За.
Рудишин.
За.
Рудіон.
За.
Яворський.
За.
14 за.
14 за, 0 проти, не утрималось, двоє не голосувало. Рішення прийнято. 26. Про дозвіл на викуп земельних ділянок.
Виготовити експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 01042 для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Буську по вулиці Київська, 22. ТОВ «Віттелеком» сплатити на рахунок Буської міської ради кошти в розмірі до 20% від нормативно-грошової. Це та сама ділянка. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозицій нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Гринишин не голосував. Дворянин. Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Ващук.
За.
Ващак не голосував. Пасічник. Постолюк.
За.
Рудишин.
За.
Рудіон.
За.
5 хвилин.
Яворський.
За. Не встигаю.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосувало. Рішення прийнято. Слідуюче. Про уточнення розмірів площ та конфігурації земельних ділянок.
Уточнити розмір площі конфігурації земельної ділянки 25 сотиків для будівництва, обслуговування житлового будинку і площею 0289 для ведення ОСГ Жук Івана Михайловича, Рокитне. Уточнити площі 0,0923 для будівництва, обслуговування житлового будинку Риндика Степана Петровича, Рівнів. Уточнити площі 0,0850 для будівництва, обслуговування житлового будинку П'ятниці Ольги Дмитрівни, місто Буськ, вулиця Петрушевича. Уточнити площі 0,0116 для ведення ОСГ Климуса Івана Ілліча, місто Буськ, вулиця Галицька. Уточнити площі розміром 0,25 для будівництва, обслуговування Житлового будинку і 03209 для ведення 06 для ведення особистого селянського господарства Левків Юлії Павлівни підставки. Уточнити площі 0,0725 для будівництва обслуговування житлового будинку Дзюби Антоніни Михайлівни, місто Буськ. Уточнити площі 01340 для будівництва обслуговування житлового будинку Бойко Михайла Петровича, село Гумниське. Уточнити розмір площею 0,0395 та площею 0,3605 для ведення особистого селянського Наконечної Марії Михайлівни, Йосипівка. Уточнити площею ділянки 0,2006 для будівництва обслуговування житлового будинку і площею 0,984, 0,1910, 0,0651 і площею 0,0449 для ОСГ Наконечної Марії Миколаївни в селі Йосипівка. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Я хочу запитати, там орендник з Ріпнова, там на його користь чи навпаки, він сам воював десь, напевно, років 6.
Ні, він має, це ті, що вже мають, але той старий ще жовтий державний акт, зараз він вносить його в кадастровий номер, і там, як правило, трошки ті сантиметри не сходяться. То не то, що є, то так, то все в межах приватної власності.
А там все нормально, так? Бо там воював, нехай питає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Гринишин. Дворянин. Жмур. Кашуба. Кондратюк.
За.
Лащук. Пасічник. Постолюк.
За.
Рудишин.
За.
Рудіон.
За.
Яворський.
Микола!
За.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосувало. Рішення прийнято. Слідуюче. Продовження дії? Ні, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Дати дозвіл Данчаку Андрію Михайловичу і Данчаку Володимиру Михайловичу на проведення робіт, виготовлення документації площею 3,37 умовних кадастрових гектари на території Буської громади за межами міста Буська. Вовку Михайлу Степановичу на виготовлення документації на земельні ділянки площею 0,2 для будівництва обслуговування житлового будинку село Побожатин. Лукасевичу Володимиру Павловичу на проведення робіт із землеустрою на земельні ділянки площею 1,35 умовних кадастрових гектара за межами села Купча. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Дворянин. Жмур. Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Лащук. Пасічник.
За.
Постолюк. Рудишин.
За.
Родіон.
За.
Яворський.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосувало. Рішення прийнято. Слідуюче, про продовження дії та внесення змін договору оренди.
Минулої сесії ми об'єднали 4 ділянки в одну. Тепер ми укладаємо додаткову угоду з Куцем Анатолієм Борисовичем на тих 4 договори оренди по 35 квадратних метрів, 4 ділянки. І пункт 1 викласти такий: орендодавець надає, загальна площа тут є 0,0140. І міняється нормативна грошова оцінка, тобто вона тепер йде як одною цифрою. 123 тисячі 087 67 копійок. Всі решта ті умови лишаються так, як було в попередніх договорах.
Комісія розглянула висновок позитивний, питання, зауваження, пропозиції нема.
Комісія розглянула.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська. Бровко.
За.
Дворянин. Жмур. Кашуба. Кондратюк.
За.
Лащук.
За.
Пасічник.
За.
Постолюк.
Постолюка покличте, покличте Постолюка.
Постолюк за. Рудишин.
За.
Родіон.
За.
Яворський.
14 за, 0 проти, 0 утримались, двоє не голосували. Рішення прийнято. Про погодження межі земельної ділянки. 30.
В зв'язку з виготовленням Шарабут Стефанією Федорівною документації на приватизацію земельної ділянки площею 23 сотики в селі Баймаки, вулиця Баймацька, погодити межу між нею і Дацький АС без підпису АС згідно кадастрового плану. Дацький АС відмовляється підписувати через те, що він через той город йому ближче йде до лінії.
Комісії прийшли висновок позитивний, питання, зауваження відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати. Лічильна комісія. За.
Баб. За. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Дворянин. Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Лащук.
За.
Пасічник.
За.
Постолюк. Рудишин.
За.
Родіон.
За.
Яворський.
За.
14 за.
14 за.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосували, рішення прийнято. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо забезпечення еколого-економічного обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь землекористування.
Затвердити ВК як бджола проект землеустрою щодо забезпечення екологічної, тобто міняємо угіддя, вид угідь з пасовища на ріллю земельної ділянки площею 10 гектарів. Ну і відповідно до цього вносимо зміни в договір оренди, міняємо угіддя з ріллю, міняється нормативна грошова оцінка, всі решта умови лишаються без змін. Висновок позитивний комісії.
Комісії висновок позитивний, питання, зауваження, пропозиції відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб за. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Дворянин. Жмур. Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Ващук. Пасічник. Постолюк. Рудишин.
За.
Родіон.
За.
Яворський. 14 за, 2
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосували, рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін в рішення Буської міської ради з питань землекористування.
Внести зміни в рішення п'ятої сесії шостого скликання Буської міської ради від 1.06.2011 року. А саме в пункті 8 замінити слова фізична особа-підприємець Солтис Євген Франкович на слова Рудко Ольга Володимирівна. Таке саме зміну вносимо в 40-ву сесію шостого скликання від 12.08.15 року. Пункт, точніше, міняємо слова Солтис Євген Франкович на Рудко Ольгу Володимирівну. Внести зміни в ухвалу Купчинської сільської ради народних депутатів від 28.11.94 року про приватизацію земель, а саме в підпункті 77 пункту 2 замінити слово Ярослава на слово Софія і внести зміни в рішення попередньої сесії про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо поділу об'єднання земельних ділянок, а саме змінити ТЗОВ Барком на ТОВ Колядника, так як вони в той період якраз переписали приміщення. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції відсутні. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб за. Бабінська.
За.
Бровко.
За.
Дворянин. Жмур. Кашуба.
За.
Кондратюк.
За.
Ващук. Пасічник. Постолюк.
Рудишин.
За.
Лудіон. Яворський. 14 за, двоє не голосували.
14 за, 0 проти, 0 утримались, двоє не голосували. Рішення прийнято. 33. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Затвердити технічну документацію з інвентаризації, розроблену ТОВ «Феодал» на земельні ділянки загальною площею 7,1977 гектарів. Користувачам земельних ділянок при підписанні договору здійснити компенсацію витрат. Затвердити технічну документацію по інвентаризації на земельну ділянку 0,0480 для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади, органів місцевого самоврядування в місті Буську, вулиця Паркова, 8, та та, що передається суду. І земельну ділянку, і затвердити технічну документацію земельної ділянки 0,0529 для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, місто Буськ, вулиця Паркова, 8Г. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Комісію прийшло зауваження, пропозиції, питання нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Пап за. Павлінська. Бровко.
За.
Бурянин. Жмур. Кашуба. Кондратюк. Лащук.
За.
Пасічник. Постолюк. Рудишин.
За.
Лудіон. Яворський. 14 за, двоє не голосували.
14 за, 0 проти, 0 утримались, двоє не голосували. Рішення прийнято. Слідуюче. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Виконавчому комітету Буської міської ради виготовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 4,5 гектари для ведення особистого селянського господарства на території Новосілківського старостинського округу. Дати дозвіл Лисій Наталії Михайлівні, Коник Світлані Мирославівні, Іроду Михайлу Івановичу, Дідунку Роману Володимировичу на виготовлення проекту землеустрою відведення земельної ділянки площею, орієнтовною площею 2,1230, цільове призначення якої змінюється із землі запасу землі для іншого ТГ призначення з поділом земельної ділянки загальної площі 22,4320 на дві ділянки 20,3090 і площею 2,1230 на території Домборівського Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська. Бровко.
За.
Борянець. Жмур. Кашуба. Кашуба. Кондратюк.
За.
Лащук.
Там ще багато питань буде.
Пасічник. За. Костулюк.
Знаєте, добре серце.
Рудишин. Рудіон.
Діти голодні будуть.
Яворський.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосували. Рішення прийнято. І останнє питання з порядку денного на сьогодні про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 03524 для городництва в селі Сихів. Передати в оренду Бернар Любові Богданівні дану земельну ділянку для городництва і встановити термін орендної плати 10 років і орендну плату в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Комісію пройшло. Висновок позитивний. Питання, зауваження, пропозиції відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб. За. Бабінська. Бровко.
За.
Борянець. Жмур.
За.
Кашуба.
За.
Кондратюк. Кондратюк.
За. За.
Лащук. Пасічник. Костулюк. Рудишин.
За.
Рудіон. Яворський.
14 за, 0 проти, 0 утрималось, двоє не голосувало. Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую за роботу. 32 сесія 8-го скликання оголошується закритою.
<laughs>